Наразі ми розглядаємо Robot Coupe Micromix і з чого він складається. Кабель живлення еластичний, який може змінювати, не переламлюється. Також сама штанга зі змінними леза і насадка Aeromix. Плюс до нього йде ключ для зйому і установки заміни самих насадочок. Також є в заводській комплектації наставочка для самого міксера, де ми можемо прикріпити для зручності експлуатації. Приблизно вона так десь виглядає. Але взагалі її ніхто нікуди не вішає. Також є ілюстрована підсказочка, брошурка для пользователя. Це дуже круто. Тут все проілюстровано, як користуватися, як можна, як не можна. Вона дуже інформативна і дуже допомагає. Ну, але часто люди ігнорують це і міксер виходить з ладу. Також є сама брошурка, інструкція. Об'єми кастрюля не більше 3 літрів і погружаємо саму ногу не більше, ніж на 2/3 штанги. Швидкість регулюється, так, є регулятор швидкості від 0 до 9. Можемо на холостому ходу зараз вімкнути і побачимо, як це виглядає приблизно на холостому ходу. Зараз ми вдягаємо ножик і дивимось. Навіть по звуку регулювання ми чуємо, що потужність збільшується. Для провірки так, що крутиться, довго експлуатувати вімкненим не можна. Перегріваються сальнички і може вийти з ладу сама штанга із-за перегріву. Бажано, щоб міксер був вимкнутий і в продукції працював. Також може продукт бути холодний, так і гарячий. Тут є дві насадки, сам ніж, вона подрібнююча, вона є змінною. Також є аеронасадки для взбивання продуктів соусів. Спінений соус чи продукт спінений тримає деякий час форму. Дуже гарно для презентації продукту. Дана насадка не підходить для твердих продуктів. І по його габаритам сам ніж теж не дуже буде перебивати тверді продукти, він швидше вийде з ладу, якщо ми будемо на ньому працювати на твердих продуктах, горіх, шоколад чи ще щось. Він більше застосовується в рідких. Гарячий шоколад, картопля, овочі, фрукти, це можна без проблем. Не термічну обробку, вони повинні плотність свою зменшити. Якщо шоколад, то його підігріти. Горіхи на ньому перебивати не бажано.
Так, звісно, він може робити будь-які соуси, які вам будуть потрібні без проблем. Зараз вам покажу, як це використовується. У нас в комплекті це насадка, коли відкручується, ми зараз будемо показувати. Якщо ми зняли насадочку, нам треба її зняти, з часом експлуатації її затягнуло. Ми ставимо на підставочку, беремо сам ключик без проблем. Відкручуємо і знімаємо. Все, і ставимо ножичок. В обратному порядочку ми його затягуємо. Треба бути обережним. Типу міксер готовий до експлуатації. Саме виконання міксера дуже якісно, металевий корпус, потужний двигун стає, охолодження двигуна, тим паче для охолодження двигуна він відкритий. Надійність самого продукту. Цей виробник слідкує за тенденцією, постійно їх удосконалює. В першу чергу тут мощність і якість виконання самого міксеру. На виході в нас дуже якісний продукт і він надійний в експлуатації. Якщо не порушити правила експлуатації, які є в брошурці, він надійний. По надійності вони починають його експлуатувати і бачать, що по надійності, по виходу він краще працюється з ним, тому вони залишають вибір за ним. Важливо читати інструкцію, щоб людина, яка експлуатує дану модель, була ознайомлена з інструкцією. Тоді проблем не буде ніяких. Зараз зробимо невеличке тестування з продуктами, які ми будемо мати на виході, як він працює, як збиває, як змішує. За допомогою міксера ми спробуємо зробити авокадо крем. Інгредієнти вже готові. Потужність міксера 220 Вт, регулювання обертів від 1400 оборотів аж до 15 тисяч обертів на хвилину. Буквально за декілька секунд в нас вийшов непоганий авокадо крем. В кондитерському виробництві без погружного міксеру ніяк. Сьогодні ми спробуємо зробити полуничну пінку. Зробили пюре, тепер ми міняємо насадку для вспінювання. Для того ми зараз помиємо саму насадочку. Насадка миється 10 секунд приблизно.
Ми замінили насадочку на Aeromix і пробуємо зараз зробити полуничну піну. Також ми можемо рекомендувати до цього міксеру відразу купувати дві штанги, щоб не мучитися з перестановкою ножів на насадку Aeromix. Так ми будемо зберігати час. Блін, охренительна штука. Приготуємо лимонний майонез. Десерти нас не покидають, приготуємо шоколадний мус. І так, фіналізуємо. Ми попрацювали сьогодні з міксером Robot Coupe Micromix. Нам дуже сподобалось, дуже надійна річ, гарно взбиває. Обирайте професійну лінійку Robot Coupe на сайті Gold-Kitchen. З таким міксером важко зіпсувати продукти.